Вітаю! Я цифровий помічник від компанії MetLife, і сьогодні ми розберемося, що таке страхування життя. Це простий, але дуже важливий фінансовий інструмент, який допомагає захистити вас та ваших близьких. Отже, що ж таке страхування життя? Це договір між вами та страховою компанією, за яким у разі непередбачуваних обставин ваша родина або ви самі отримуєте страхову виплату. Договір страхування життя обов'язково повинен містити ризик смерті. Окрім ризику смерті, такий договір може включати страхове покриття на випадок настання різних непередбачуваних обставин, наприклад, втрати працездатності, переламів, опіків, тілесних ушкоджень, госпіталізації, хірургічного втручання, критичних захворювань тощо. Все залежить від того, наскільки широку продуктову лінійку має і пропонує своїм клієнтам страхова компанія. Проте основною перевагою договору страхування, який укладається за класами страхування життя, є можливість включити до нього, окрім ризикової, також і накопичувальну складову. Завдяки цьому клієнт отримує не лише страховий захист, але й унікальну можливість створити накопичення капіталу на майбутнє. Таке поєднання накопичувальної та ризикової складових робить договір страхування життя дійсно унікальним фінансовим інструментом. Уявіть, що ви головна фінансова опора для своєї родини. Ви хочете бути впевненими, що у разі непередбачуваних обставин ваші рідні зможуть покрити важливі витрати – іпотеку, освіту дітей або навіть повсякденні витрати. Але, крім цього, вам важливо розуміти, що вже сьогодні у вас є фінансовий план на майбутнє. Саме тут і допомагає страхування життя. Страхування життя – це більше, ніж просто договір. Це впевненість у майбутньому для вас і вашої родини. Якщо у вас є питання, звертайтеся до спеціалістів MetLife. Дане відео створено за допомогою ШІ.